По машинам.
Поехали!
Мені дуже, дуже подобається воювати на цій техніці.
Чому?
За рік ні разу мене вона не підвела, ні разу. Все залежить від екіпажу. Командир дає команди. Я, я мало, у мене малий обзор, я, я должен бачити, коли вправо, коли вліво, коли назад, коли тільки по командах. Як не буде екіпажа, то механік без екіпажу – це нічого.
Звір наш.
А чому звір?
З третьої хвилі ще так пішло. Прийняв звіром, звіром залишився. Танк, звичайно, не новий. Але якщо за ним дивитися, він любить ласку. Він віддячує тим самим.
Танки – це наша броня, наша передова сила, яка йде вперед і виконує завдання, допомагає піхоті.
У нас з усієї України. Я з Полтавщини, навідник з Вінниччини, механік-водій із Миколаївщини. Живем дружно, екіпаж, одна родина.
Але що б сказали колегам в такий день?
Хай броня їх береже. І всього самого лучшого, щоб вдома дождались.
Вітаю весь особовий склад батальйону з нагоди святкування Дня танкіста. Заохотили особовий склад, відзначили нагородами, відзнаками, грамотами. Особовий склад, який показав високі, високу майстерність. На даному етапі в батальйоні постійно проводиться бойова підготовка з виїздом, з практичним виїздом бойових машин та бойовою стрільбою, що підвищує відповідно рівень особового складу, навченості. І можу запевнити все командування, що батальйон готовий до виконання бойового завдання.